Вітаю вас, шестикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати курс, досліджуємо історію і суспільство. І будемо говорити ми сьогодні на дуже цікаву і таємничу тему про те, як перша людина навчилася культури і як вона вигадала собі різноманітні вірування. Отже, розпочинаємо нашу чергову захоплюючу подорож. Отже, якщо бути конкретним, то тема нашого уроку, яким був духовний світ людини за первісності. Ну, для того, щоб гарно працювати на уроці, потрібно включити наші мізки, нашу увагу, тому вас чекає чудова гра «Життя людей у первісні часи». Ви ставите відео на паузу і відскануєте своїм смартфоном QR-код і пограєтеся. Покажу вам, що це за гра. Ви потрапляєте ось в таке середовище, і вам потрібно назвати всі дати і подолати вершину гори. Натискаєте старт, у вас появляються запитання, ви даєте на них відповідь. Якщо правильно, значить альпініст прямує вперед. А якщо ви даєте відповідь неправильно, то він що? Вперед не може і гору вершини він не подолає. Зрозуміло? Грайте! Сподіваюся, що вам усім вдалося подолати вершину гори, тому дістаньте свої зошити, запишіть тему нашого уроку, яким був духовний світ людини за первісності, і ми продовжуємо наш урок. До появи писемності людська культура і вірування були тісно пов'язані між собою, представляючи колективну пам'ять народу і розділяючись на релігійні, магічні та фольклорні вірування. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, яким чином все це почалося, яким чином це все формувалося. Що ж таке взагалі слово культура? У нас є Брейн, який нам підказує, що визначення культура – це все те, що створено людиною завдяки її фізичній та розумовій праці. Отже, ми з вами ставимо відео на паузу і записуємо собі дане визначення, що ж таке культура. Записали? Чудово! Прямуємо далі. Якщо говорити про перебіг первісної культури, то почалася вона задовго ще в часи палеоліту, тобто 60 тисяч, 10 тисяч років до нашої ери.
Це був палеолітичний період, і первісна культура поширилася в Африці, Європі та Азії. Наступний період у нас був неолітичний. В цей час ми з вами говорили, вже зародилося сільське господарство, розвивалося землеробство і разом з тим розвивалася і культура людини, тому що зростали її потреби. Цей період у нас тривав від 10 тисяч років тому до 4 тисяч років до нашої ери. І нарешті третій період, який тривав 4 тисячі 2 тисячі років до нашої ери, це вже епоха міді, виникнення мідної промисловості, створення комплексних соціально-економічних структур. Отже, можна зрозуміти, що потреба в культурі все зростала і зростала. Але ми завжди починаємо говорити спочатку про науку. І ось, як не дивно, учені, знаходячи різноманітні археологічні знахідки, переконалися, що вже за кам'яної доби найдавніші люди могли лікувати різні хвороби і також вміли орієнтуватися в дорозі. Тобто вони вже дивилися на небо, вивчали зорі і за ними рухалися, виявляється. Археологи знаходять рештки давніх людей, де видно, що кістки колись були переломані, а потім якимсь чином вони були вилікувані. Або навіть знаходять рештки, які видно, що були ампутовані кінцівки. Людина з такими ушкодженнями не могла б, звісно, вижити. Тому ці знахідки підтверджують, що між людьми вже починає існувати якесь взаєморозуміння, взаємопідтримка, і людина вже починає усвідомлювати цінність свого життя. Ну, ось так сучасний художник уявив процес видалення зуба первісними людьми. Палеолітичні люди вже змогли накопичити певні практичні знання з медицини. Вчені припускають, що вони вже знали про лікувальні властивості рослин та деяких видів глини. Також у первісному суспільстві розвивається вже і скульптура. Людина розумна робила фігурки ось такі із рогу тварин, яких вона вбивала на полюванні. Також людина почала вже віддряпувати якісь зображення на кістці. Щось вона хотіла показати, щось вона хотіла передати, щось розповісти. Стародавні люди розігрували цілі мисливські сцени. Одні з них представляли тварин, Інші мисливців. Удавані рухи тварин складали основу найдавніших танців. Отже, до всього того, що ми з вами назвали, у первісну епоху навіть виникають танці. Але крім танців, виникає ще мистецтво музичне. Людина використовувала як музичні інструменти кістки. Це були кістки мамонта, і по них вона ударяла кістками оленя. І якісь видавалися звуки. Ну, це вже були перші музичні звуки. Людині також необхідно було знати час початку тих чи інших землеробських робіт. Ми з вами проговорювали, що коли людина вперше побачила, що із якоїсь зернини виріс паросток, їй ж треба було запам'ятати, коли це було. Окрім того, щодня виникала така необхідність порахувати кількість їжі, скільки треба для племені, скільки знарядь праці є або зброї. І все це було, звісно, дуже складно запам'ятати. Тому людина починає робити ось такі замітки, перед вами видно. Їх вона робила на стінах печер, кістках тварин і також на дереві. Дуже багато до нас дійшло цього всього і було досліджено археологами. Але цього людині було замало. З часом виникає необхідність не тільки зробити якісь там зарубки на пам'ять для свого племені, а й передати повідомлення на великій відстані. Таким чином появляється письмо. Ви бачите, що це були якісь знаки, якісь фігурки, навіть і перевернуті. Були ось фігурки такого типу, якісь ну, геометричні. Тому, оскільки це були фігурки, піктограми начебто, тому це письмо перше назвали піктографічним. І ось перед нами виходить чоловік із печери, і ми бачимо, що він уже щось збирається намалювати на камені і передати наступним поколінням, чимось, напевно, поділитися. Крім того, стародавні люди, що вони будували житла, але вчені знаходять і надзвичайні знахідки, які дивують по цей день людей і навіть по цей день не розгадані. Ось такою стародавньою знахідкою був Стоунхендж. Це місцевість, розташована на болотистій рівнині у південно-західній Англії. Це дуже величезна споруда, яка є видимою лише з висоти пташиного польоту. Ми бачимо, що Стоунхендж собою являв величезні глиби, які були закопані в землі. Якщо вони були закопані по колу і по діаметру вони становили 15 метрів.
Власне, Стоунхендж вчені дослідили, був побудований близько 2750 року до нашої ери. В центрі Стоунхенджу знаходився окремий камінь, який називався вівтарним. І взагалі ці глиби були дуже високі, вони становили десь близько 7 метрів і важили по 5 тонн кожен. Ну, вчені, коли дослідили, то вони з'ясували, що коли визначити розташування, розміщення каменів, то можна зрозуміти, що якийсь певний напрямок є, один вказує на сонце, другий вказує на місяць. Ну, це було дивно, навіщо це було прадавнім людям. Дуже важко зробити висновок, що це було, навіщо це воно було. От перші дослідники вважали його стародавньою обсерваторією, яку побудували люди-гіганти. Пізніше в цих гігантських спорудах побачили прообраз комп'ютера. Ну, а зараз вважають, що це зашифроване послання інших цивілізацій, навіть так. Ну і ось таке невеличке відео. Ви можете побачити детальніше ці камені, оцей вівтарний камінь по центру. Ну і взагалі, яким чином були розміщені камінці по округлості. Ну і ось таке собою представляв Стоунхендж. Чому ж Стоунхендж? Тому що це в перекладі означало танок велетнів, адже дійсно дуже величезні були ці глиби каменю. Ну, ще один якби вид. Ми бачимо, що він зачаровує на фоні природи. І якраз ось розвидняється, ви бачите, що тінь від камінців, вона відходить, і це щось собою являє. Ну, напевно, все-таки це більше було схоже на обсерваторію, але як могла його первісна людина побудувати, оце вже дійсно загадка. Але найбільше, напевно, первісна людина відзначилася у малюнках. Малювали на стінах печер природніми фарбами цілі сцени з власного життя. Люди зображали те, що для них було найважливіше. Частіше за все тварин, на яких полювали. І ось перед нами первісний художник, який, ви бачите, навіть щось видовбує, а тоді оті ямки, які він видовбує, заповнювалися фарбами. Фарби були природнього походження. Вони були червоного кольору, коричневого, чорного. Здебільшого це була вохра. Як дослідили вчені, що малювали або пальцями, або відрізали кінчики свого волосся, робили пензлики, потім ним розмальовували стіни. Але якимсь чином первісні люди, напевно, знали якісь секрети, тому що фарба залишилася й до нашого часу. Ну, ось ми бачимо з вами жінку також, яка щось малює на печерних стінах. Ну, в основному ми бачимо, що це тварини.
Поміркуйте, діти, як палеолітичні зображення тварин можуть допомогти сучасним дослідникам дізнатися про тваринний та рослинний світ і також природні умови тих часів. Можете поставити відео на паузу, ось Брейн вам таки ставить знаки запитання, і можете навіть у своєму зошиті дати відповідь. Поміркували? Чудово! Дійсно, що зображення тварин дуже добре допомагають дослідникам, адже вони бачать і доносять нам, читачам, нам, любителям історії, який же той тваринний був світ і чим займалася людина того часу. Дуже цікава історія склалася із вченим Марселіно де Саутолою, який знайшов печеру Альтаміру у 1875 році. Він проводив там розкопки, знайшов кам'яні знаряддя печерної людини. Альтаміра була розташована на території сучасної Іспанії. І хто знає, як би воно було, якби він з собою не взяв колись свою маленьку дочку Марію. Вона сиділа у батька на плечі і побачила вгорі на печері зображення тварин. І вона закричала: «Бики, бики, намальовані бики!» От, власне, це те, що побачила донька вченого на самій верхівці печери. Коли археолог підняв голову, то він дійсно побачив величезні фігури бізонів, коней, кабанів, намальованих червоною, чорною та коричневою фарбою. Він зразу покликав свого друга-художника, щоб той змалював всі ці зображення, щоб вони ніде не зникли. Ну і про це розголосив іншим науковцям. Згодом він написав книжку, де це все описав, але науковцю не повірили і вважали, що це просто його друг-художник розмалював цю печеру, щоб принести дослідникові славу. Ну, так це все й залишилося, але пізніше це все було знову добре досліджено і врешті-решт було зроблено висновки, що це була ніяка не підробка, що це дійсно були малюнки, які малювалися ще у давні часи палеоліту. От ми з вами розглянули малюнки печери Альтаміра. Поміркуйте, чому первісні люди зображували здебільшого тварин, ну і взагалі, які враження на вас справляють ці зображення. Поміркували? Так, я думаю, що ви міркуєте так само, як і я. І ми з вами можемо зробити висновок, що людина в основному займалася Полюванням, мисливством, і саме тварина давала їй найбільшу поживу. Тому вони зображували тварин. Тим більше, що дуже багато сцен передають немов би досвід. Вони зображують первісну людину із луком чи із списом, чи ще з чимось, якимось знаряддям, от, і зображують тварину. Тобто цим вони показували, передавали досвід наступним поколінням, як вони полювали. Ну, які враження? На мене, наприклад, це справляє неймовірне враження. Сподіваюся, і на вас також. Стародавні художники передавали не тільки зовнішній вигляд звіра, а навіть навчилися вже передавати його й звички. І ось у нас коротеньке відео про первісне мистецтво.
Woolly mammoths, steppe bison, and other large mammals once roamed alongside people across Eurasia. Tens of thousands of years later, we may have a glimpse into this Ice Age world through the cave art left behind by early humans. Around 400 art-filled caves and shelters, predominantly located in France and Spain, have been discovered so far. Some of the most elaborate prehistoric artwork exists in caves in France, known as Lascaux Grotto and Chauvet Pont d'Arc. Cave art dates as far back as 65,000 years ago to the time of the Neanderthals. Though radiocarbon dating and other methods have revealed most art to be less than 40,000 years old and created by Homo sapiens. The majority of cave art depicts animals that humans would have encountered or hunted during the Ice Age, such as mammoths, horses, lions, aurochs, and deer. Some human figures and other symbols have also been discovered. Cave paintings were mostly created with red or black pigments made from rocks. Some artworks were painted directly onto cave walls, while some were first engraved into the stone with tools. Occasionally, the artists would follow the natural contours of the stone walls to accentuate an animal's features. Ever since the late 1800s, people have debated the meaning and purpose of cave art. Some scholars think cave paintings were created by shamans who would go deep into caves and enter a trance-like state, drawing animals they encountered in the spirit world. Symbols repeated across artworks may indicate that those symbols had agreed upon meanings among the artists. Thus, perhaps cave art also represents the earliest form of graphic communication. In reality, cave art may have been created for a variety of reasons. While we may never know with absolute certainty why cave art was made or the meaning behind individual paintings, these works give us insight into the evolving minds of our prehistoric ancestors and the world in which they lived.
By one view, cave artists were prehistoric naturalists. Their detailed drawings may teach us about the appearance and behavior of animals that have long been extinct. But perhaps more significant, a part of our never-ending quest to find out who we are and where we came from, cave art may provide evidence of a time when humans were first able to etch their thoughts in stone.
Так. Отже, дійсно, що такі знахідки вчених дають можливість нам з'ясувати, людині з'ясувати, звідки, хто ми і яким чином ми появилися в цьому світі. Коли ви передивлялися відео, хто був уважний і читав субтитри, тому що воно було англомовне, ви почули такі слова, як уже релігія, духовний світ, ви почули такі слова, як якісь ритуали. Тобто це слова, це терміни, які належать до загального поняття релігія. Діти, подумайте, чому виникає релігія в первісному суспільстві? Так, насамперед, напевно, тому що людина не могла пояснити, що відбувається навколо неї, це по-перше. А по-друге, вона була беззахисна перед силами природи, тому якимсь чином вона намагалася їх задобрити. Ну і, звісно, людина, ми бачимо, чим більше вона розвивається, тим більше вона стає допитливою. Напевно, вона хотіла пояснити якимсь чином, що і чому відбувається навколо неї. Отже, релігія первісних людей. Ну, взагалі, якщо говорити про сам термін релігія, то це віра у надприродні сили і поклоніння їм. Але релігія мала також декілька видів, і один з них – це язичництво. Язичництво – це релігія, яка обожнює сили природи. Брейн нам підказує поставити відео на паузу і записати ці два визначення у наші зошити. Виконали завдання? Молодці! Прямуємо далі. Дійсно, що в цей час виникає дуже багато різноманітних, якби таких упереджень людей і віри в ті предмети і в той рослинний, тваринний світ, який його оточував. Тому, відповідно до цього, виникають різноманітні вірування. Первісними формами вірувань був анімізм, фетишизм, магія,
Також тотемізм,
що ці поняття означали. Ну, наприклад, ми з вами візьмемо фетишизм. От людей оточувало дуже багато предметів, і вони вірили, що якщо вони будуть поклонятися якомусь предмету або з того предмета зроблять собі браслет, якийсь амулет на шию, наприклад, одягнуть, то він буде їх захищати від якихось злих зовнішніх сил. І оця віра у предмети була названа фетишизмом. До речі, напевно, і серед вас є ті, хто є фетишистами, тому що дівчатка, зокрема, люблять плести браслетики, які називають як фетишами, да? Фенечками називають ще. От, тому тепер будете знати походження цього слова. Оскільки основним заняттям людей було полювання, то вони вірили у те, що тварини є їхніми предками. Вони навіть і називали свої роди своїми предками, наприклад, рід оленя, рід бобра. Вони поклонялися цим тваринам і таку тварину предка називали тотемом, тобто охоронцем роду людини. От, і ось таким чином поступово-поступово релігійні уявлення людини все зростали і зростали. Отже, підведемо з вами підсумок. Тотемізм – це віра в таємничий зв'язок людських груп родів з певними тваринами або рослинами і зберігся в індіанців Америки і аборигенів Австралії. Анімізм – віра в невидимих духів або душі, якими наділяли істот і неістот. Ну, магія – це чаклунство, віра в силу певних дій та ритуалів, зокрема за принципом «подібне викликає подібне». Якщо молитися і лити, наприклад, люди вірили воду з глечика, то піде дощ. Далі ми з вами проговорювали фетишизм. Це наділення неживих предметів надприродніми властивостями. Фетишем могла бути будь-яка річ. Як правило, її завжди тримали біля себе і ховали разом з померлими. Ну і також ми з вами сказали, що виник культ предка, поклоніння та вшанування померлого предка. Брейн нам підказує, що треба відео поставити на паузу і що? Записати собі дані поняття і добре вивчити їх до наступного уроку. Справились з завданням? Чудово! Прямуємо далі. Якщо подивитися на первісну культуру і релігійні вірування, то вони наклали відпечаток і на наше сучасне життя. Наприклад, татуювання. Воно собою являє повернення до символіки первісних племен та розуміння їх значення і використання на власному тілі. Також, коли ми бачимо старовинний одяг, зокрема, наприклад, і українські вишиванки в нас популярні, то використання цієї символіки стародавньої культури дуже популярне у фешн-індустрії. Ну і мистецтво. Вивчення ремесел та навичок первісних культур та їх використання у сучасних формах мистецтва.
Отже, наш урок підходить до кінця. Ми сьогодні з вами дуже багато цікавого почули, сподіваюся, вас все зацікавило, про що ми говорили. Ваше завдання буде опрацювати відповідний параграф підручника і з допомогою ресурсу зі штучним інтелектом Night Cafe намалювати, як первісна людина, малюнок. Покажу вам даний ресурс. І ось на нього посилання, яке ви відскануєте своїм сканером QR-кодів. Сподіваюся, що вже за декілька уроків ви зрозуміли, що ми з вами користуємося різноманітними ресурсами, зокрема ресурсами зі штучним інтелектом. І ось представляю вам ресурс Night Cafe, де ви можете малювати будь-що. Ось ви бачите їх перед собою, і також бачите, що я робила спробу, як первісна людина, також малювати. Ну, вони є різноманітні, тому це можете ви робити. Ви реєструєтеся, натискаєте потім на кнопку Create, тут обираєте різноманітні стилі, ось тут ви вводите запит свій, що ви хочете намалювати, бажано це зробити англійською мовою. От, а тут також ви обираєте ще, якби, ще стиль і натискаєте Create і створюєте малюнок. Ось якби так коротко ми працюємо із ресурсом Night Cafe. Ну, на додаткових консультаціях я вам зможу детально про це все розповісти. Власне, у мене ось вийшли такі малюнки. Я малювала бізона, так, він вийшов ось такий і такий. Ну, я, правда, використовувала ще інші ресурси зі штучним інтелектом. Ну, а ось ці два останні малюнки були створені у Night Cafe. Я сподіваюся, що ваші малюнки будуть ще кращими і цікавішими, ніж мої. На цьому я урок закінчую. Сподіваюся на вашу плідну роботу домашню і до нових зустрічей на наших уроках. До побачення, діти!